Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Ми абсолютно поділяємо почуття і прагнення українців покласти край епохі бідності в Україні. І наша команда пропонує конкретний план, як це зробити. Перше – це зниження цін на газ і перегляд меморандуму з Міжнародним валютним фондом. Президент України має повноваження скасування рішення уряду щодо підвищення тарифів і, більш того, підпис Президента стоїть під меморандумом Міжнародного валютного фонду. Тому десятки мільйонів очікують від нового Президента відкликання цього підпису і перегляду меморандуму з Ем Ве Еф на справедливих умовах в інтересах України. Друге. Відставка очільника "Нафтогаз" Коболєва і повернення до бюджету незаконно, несправедливо виплачених йому і його поплічникам майже півтора мільярди гривень премій. Ви вдумайтесь, коли вчитель, коли лікар отримує заробітну платню сім-вісім тисяч гривень, вони собі виписали півтора мільярди премій. Олег Ляшко зареєстрував проект постанови про повернення цих коштів до останньої копійки до бюджету. Бо це кошти кожного українця, кожного платника податків, кожного громадянина. Третє – це негайний перегляд державного бюджету і вичищення звідти всього, що нинішня влада Порошенка заклала туди в інтересах себе. А ми пропонуємо підвищення заробітних плат і перерахунок пенсій. Кошти мають піти українцям, а не владній верхівці. Наступне – це прийняття пакету законів "Зробимо ліки дешевшими", ініційованого командою Радикальної партії. Він дозволить зробити доступнішим лікування і медицину для кожного українця. Сьогодні кожен другий відмовляється від лікування або відкладає його, тому що немає коштів заплатити за ліки. Ми пропонуємо, як реально зробити ліки суттєво дешевшими в Україні. Наступне – це прийняття промислового пакету реформ. Негайно. Це той пріоритет, який має бути для президента номер один і для парламенту номер один. Закони про індустріальні парки, про безкоштовне приєднання до інженерних мереж, "Купуй українське, плати українцям". Це справжня реактивна ракета, це справжній прискорювач для української економіки, щоби замість двох-трьох відсотків сировинного дрейфу, який є сьогодні, отримати вісім-десять відсотків здорового економічного зростання за рахунок інвестицій, за рахунок створення сотень тисяч і мільйонів нових робочих місць в Україні для українців. І нарешті, це перегляд всіх міжнародних угод України в інтересах українців і скасування тих, які знищують робочі місця в Україні, які знищують українську промисловість, перегляд їх на умовах національних інтересів. Це є план, який пропонує Радикальна партія, щоб подолати епоху бідності.
Дякую вам.